У попередніх серіях.
Ласкаво просимо до
А ну стули пельку, не смій перебивати, сучий ти сину.
Забирай усе!
Америка! Юху! Побачимось!
Привіт.
Джо!
А, щоб тебе.
Побачимося.
Ні, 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 ні. Я здаюсь. Він помер. Він точно помер. І я також помру. Він помер. Зрозуміло? Що? От сучий син! Чуваче!
Хі-хі, Джо, як справи?
Я думав, що ти помер.
Помер? Як це?
Я думав, що ці психи схопили тебе за ногу, спалили і віджарили твій труп.
О господи, Джо, у тебе жахлива уява.
Ну щось таке.
Ну, я зіткнувся з цими психами, але місцеві мешканці розібралися з ними.
Я уявляю, що сніг — це сперма, і вставляю в нього член.
О боже, мені шкода.
Ну, він гвалтував мене лише двічі.
Зачекай, про яких місцевих мешканців ти говориш?
Доброго дня, товаришу, і ласкаво просимо в радянське пекло.
Привіт.
Джо, познайомся, це генерал Володимир.
Хочете, проведу екскурсію по радянському пеклу?
Насправді, в нас немає часу.
Добре, йдіть за мною. Ось наш знаменитий клуб. Ну, взагалі-то це все.
Послухай, спасибі за гостинність, але нам дуже потрібно повернутися до реального світу. Ви не знаєте, як туди потрапити?
Єдиний, хто може туди потрапити, це модератор.
Хтось згадав модератора?
Ні.
Так, я вже просив його, але він нас тут покине.
Я можу вам дати мапу, яка вам допоможе, але не безкоштовно.
Як щодо сирої риби?
Забирай.
Ну, от і прийшли.
Шалаш любові кул Дуда.
Вимовляється куле. Це французькою, дурнику. Вибачте, містер Куле.
Правильно говорити кул.
Ха, я ж казав.
Хто вас прислав?
Генерал Володимир.
Володимир? Я знаю Володимира. Дайте здогадаюся, ви хочете повернутися до реального світу. Це місце – рай на землі. Створювалося враження, ніби Бог тримає тебе за руку і звабливо її гладить. Ніби Ісуса.
Чуваче, чому ти роздягнувся?
Ну, мені стало жарко, ось я й роздягнувся.
Ніби апостол масажує кожен атом твого тіла. Це було просто божественно. З цим не посперечаєшся.
Про що ти говориш?
Про свою першу мастурбацію.
Оу.
Послухайте, я можу вам допомогти вибратись звідси, добре? Але це не безкоштовно.
Як щодо сирої риби?
Ти справді вважаєш, що я на це піду?
А як щодо двох риб?
Ну що ж, тоді не будемо зволікати. Ось він, портал. Його охороняє цей кам'яний покидьок.
І що ж нам робити?
Одному з вас доведеться відволікти його, поки інші пробіжуть.
Це не проблема, я справлюсь.
Ні, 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 не роби цього.
Гей, покидьку! Подивись, який я сексуальний, моє тіло так класно танцює.
У тебе є 4 секунди, щоб зникнути звідси, поки я не відстрілив тобі твій член.
А, добре, тікаю, тікаю, тікаю. У мене не вийшло.
Так, хлопці, ось справжній план такий. Зараз я піду і відволічу його. І як тільки він за мною поженеться, ви відразу стрибаєте в портал. Добре?
Ти в цьому впевнений? Адже ти нас більше не побачиш.
Я й не хочу вас більше бачити.
Оу.
Ну що ж, почнемо. Гей, кам'яний покидьку!
Пішли!
Джо, Джо, зачекай мене.
Стрибай!
Вау, це зручно. А чому ми опинилися саме тут?
Мабуть, оператору набридло працювати з непокірними акторами.
А, ну зрозуміло. Добре, я пішов дивитися телевізор. Побачимось. Ти хто такий?
Ти хочеш знати, хто я такий?
О, господи.
Я пірат!
Ні!
От лайно. От блядь. У мене на йобаних пальцях лайно з освіжувача повітря. Чорт забирай. Ах, лайно.